Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зняти відео, розказати вам про деякі зміни чи деякі події, які відбулися в нашому житті, поки ми не знімали, поки ми не викладали ніяких відео, не знімали, в принципі, також.
Ну, ну як про якісь зміни? Не про зміни, але взагалі чого, чого у нас не було, ну там викладали майже нічого, ну майже нічого не викладали і взагалі там були такі пропуски в нашому каналі.
Події!
Взагалі основна проблема це, мабуть, ви знаєте, яка це проблема, ми не будемо там сильно акцентувати на це увагу в нашому відео, саме в цьому. Але в будь-якому випадку основна, основна така хороша новина для нас це те, що ми до Нового року закрили кредит, ми там позакривали майже, можна сказати, всі долги закрили і з усіма розрахувалися. Так що, в принципі, це такий переломний момент був і набагато зараз стало легше, краще. І коли немає кредита, то, знаєте, якось так, ну, як якийсь тягар з душі знімається і взагалі набагато легше.
Ми вже повноцінні власники квартири нашої.
Да, повноцінні власники вже квартири, правда, ще <laughs> зараз збираємо на ремонт, але думаємо, з чого почати краще, як краще почати, де краще зробити.
Да.
І зараз думаємо, дуже багато у нас ідей, але ці ідеї воплотити, ну, ввести в реальне життя, то це дуже тяжко, як на мене. Ну і плюс не хочеться робити, тому що самі знаєте чого <laughs> поки що. Тому поки що збираємо гроші. Але думаємо, що все буде добре, надії, сподіваємося, що і віримо, що все буде добре. Але буде видно. Будемо в будь-якому випадку. Ну, купили телевізор, тому що без телевізора вдома якось так було. <laughs> Ну, ну, все одно якось не так. Можливо, там ми його дуже не, не дуже дивимося, там дружина не дуже дивиться, я там його не дуже дивлюсь на роботі, коли приходжу, але дитина там є, і там коли гості якісь там чи ще хтось, то набагато якось воно, ну так, зовсім по-іншому. Тому будемо знімати в будь-якому випадку щось, там дружина більше в основному буде знімати, <clears throat> я там буду підключатися. Але дякуємо вам за вашу активність і будемо вдячні за ваші лайки, підписки та коментарі. Будь-які коментарі будуть доречні і будуть, не будуть без уваги, скажімо так.
Да.
Сподіваємося, що все буде тільки добре і якось спокійно, і що наші діти та ми ще трошки понасолоджуємося життям цим. В принципі, все, друзі. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайки і всім гарного вечора, гарного дня, всім пока.
Пока.
Пока.